Дайте кофе вон п'ю.
Все добре.
Я думаю, що багато говорити не треба.
Тому що ми...
Олександрія.
Всім привіт! Літні збори набирають обертів, і сьогодні важливий день, адже відбудеться два контрольних поєдинки з одеським «Чорноморцем» та першоліговим «Маріуполем». Вже пролунав стартовий свисток, і цей день ми проведемо з вами. Це ALLFOOTBALL, і ми починаємо. Перший тайм контрольної гри з «Чорноморцем» завершився, рахунок один нуль. Гол у ворота суперників забив Олександр Філіпов. І ми далі продовжимо спостерігати за подіями на матчі. Як настрій?
Все добре.
Як ви вважаєте, який буде рахунок?
два нуль на нашу користь.
Все добре. Сподіваємось. Щойно, як ви вже побачили, дубль оформив Олександр Філіпов. Тому спостерігаємо далі.
Все добре?
До речі, сьогодні нашому лікарю день народження. І ми вітаємо його і з днем народження, і з перемогою, тому що ми...
Олександрія.
Олександрія. Вітаю з перемогою. Як ти оцінюєш сьогоднішню гру?
Дуже дякую. Та гра, як завжди, дуже важко. Ні з ким не буває легко, тому е, добре, що виграли, добре, що зіграли позаду на нуль, тому всі задоволені.
Вітаю з перемогою. Як би ви сьогодні оцінили гру?
Дякую. Дякую. Так, всіх з перемогою також вітаю. Я думаю, що багато говорити не треба. Це збори, контрольний матч. Перший раз ми грали дев'яносто хвилин під навантаженням, тому я рахую, що по грі, що по результату заслужена перемога.
Дякую. Вітаю з перемогою. Вітаю з перемогою. Ну що ж, перший контрольний матч на сьогодні завершено з рахунком два нуль. Дубль у ворота суперників оформив Олександр Філіпов. А ми готуємось до другої товариської гри з першоліговим Маріуполем.
Привіт.
За десять хвилин розпочнеться контрольний матч з першоліговим Маріуполем, тому чекаємо на початок матчу і сподіваємось на перемогу. Які твої емоції від перегляду матчу?
Фантастичні.
Пару слів для, пару слів для AllFootball.
Ей, привіт! Як справ... Як справи? Ну давай, розкажи. Ти розбираєшся, хто виграє? А ми в якому? Ти знаєш? Да не в білому?
Звісно, знаю. Ні, ми в жовтому.
І що, який рахунок?
один нуль на користь Олександрії. Гол забив Євген Смирний.
Браво.
<laughs>
Браво.
Як вам сьогоднішній перший контрольний матч з Чорноморцем?
Тяжко, тяжко було. Жарко, тяжко, але треба.
Але все ж таки перемогли.
Але все ж таки перемогли, так, два нуль, це добре, позитивний результат, тому будемо робити висновки і рухатись далі.
Під час того, як я брала інтерв'ю у Артема Шабанова і він в мене, гол забив Владислав Погорілий, і тепер рахунок два нуль. Вітаю з забитим голом. Розкажи, будь ласка, свої емоції та наскільки ти сьогодні оцінюєш сьогоднішню гру.
Дякую. Емоції, я б сказав би, не дуже позитивні, тому що зіграли в нічю. Навіть якщо це контрольний матч, ми завжди хочемо грати на перемогу. Тому нічия, я думаю, такий результат, який не дуже нас задовольняє. Але дуже добре, що ми зіграли дев'яносто хвилин без замін. Це дуже добре, що тренерський штаб підібрав такий спаринг для нас. Я думаю, це дуже хороший спаринг для нас.
Як ти вважаєш, чого не вистачило команді, аби перемогти?
Ну, ми перший раз на цих зборах граємо дев'яносто хвилин. Я думаю, що ми другий тайм трошки підсіли, втомилися. Але це збори, я думаю, це, це нормально.
Другий контрольний матч з першоліговим Маріуполем завершено. Рахунок два два, гол у ворота суперників оформив Євген Смирний та Владислав Погорілий. Підіб'ємо підсумки. Було сонячно, було гаряче, було енергійно, було драйвово та цікаво спостерігати за сьогоднішніми контрольними матчами. Дякуємо хлопцям за гру, дякуємо вам за те, що провели цей день з нами. Це ALLFOOTBALL. Побачимось!